Hey, yo, everybody! З вами Дензо Богач, залетіли ми, друзі, в Бравл Старс. І зі мною сьогодні залетів Владосік, щоб допомогти мені все-таки апнути довго чеканого міфічний ранг.
Йоу, всім привіт! Ден, що це за челендж? Давай майстра апати.
<laughs> Ти думаєш, ми з тобою посилимо його?
Конечно.
Конечно. Ну давай перед цим всім я заберу щас свої стардропчики, бо я їх підзбирав трішечки, да, в не відоса поіграв. Так, мені випадає rare, це плюс 25 карточок. Так, почекайте, не кидайте мені інвайти. Плюс ще 100 карточок до кошака. Кстати, у мене скоро буде кошак. А кошак це імба, як ти знаєш. Так, ну і
Я знаю, що він, коли тільки вийшов, ото імба Ден був, ото імба, але, як завжди.
зараз це не особо, да, потужно. Зараз це взагалі не потужно.
Ну, так.
Так, ну дивись, я в принципі позабирав усю халяву, скінчики мені в цілому то не подобається, що у нас вийшли, тому в принципі загалом я готовий, тому в принципі нажимай ready і будемо з тобою щас апати ранг.
Ден, хоч прикол? Тільки ми за кота заговорили, і мені Brawl Stars рекомендує, ну, не рекомендує, а предлагає скидку 70%.
Давай.
Як ти думаєш, скільки він в доларах стоїть?
А я тобі щас скажу, почекай, почекай. 12 баксів. <laughs>
Да, 12 баксів, оце 70% скидочки, да?
Я знаю, бо в мене така сама пропозиція, я думаю, та ну його в баню, я лучше собі Battle Pass куплю.
Дешевше, да, і вигодніше, блін, в 5 разів буде, ніж цього кота купити.
Так, дивись, у нас з тобою мапа гаряча зона. Тут потрібен або суперпотужний закидальщик, або якийсь хороший танк, або той, хто буде зонити.
Так. Десь танк у нас є, бери закидальщика.
Дивись, я думаю, а може Джесі взяти? Може Джесі взяти або Емс. Просто Джесі буде рікошетами лупашити.
Давай, Емс, Емс.
Емс, думаєш? Так, я ж не можу знайти.
Да.
Ладно, буде Джесі. <laughs> Бо я щось не зміг просто її знайти в своєму пікі. Так, цікаво, хто проти нас. Проти нас з тобою Матрас, Френкіч і цього типа я не знаю, як звати.
Так.
Я думаю, що ви мені, в принципі, підкажете в коментарях, щоб я уже все-таки уже вивчив. Вивчив цих типів.
Так, ну дивись, я АФК, поки ульту не наб'ю, поняв? Якщо вдруг що, я тут.
Ні, тобі треба хелпувати, братуха.
О. Я хелпую!
Ось, дивися.
О, захелпував.
<laughs> Я бачу, як ти хелпуєш. Ти підійшов, тобі кабіну просто зламали.
<laughs> Я біжу, біжу.
Так, ставлю турелечку, поліпшу її. Ой, хорошо, чуваче.
Диви, диви, перший кіл є.
Просто, просто хаваємо. Так, Френкіча треба з'їсти.
Так, акуратно.
Бемс, бемс, мінус один.
<laughs> Так, матрас мінус.
Ставлю турельку. І нам просто на все начхати, братуха. <laughs> Імба.
Мінус 2.
Просто, яка просто найлегша каточка, диви. Френкіч бем ультою. А я таку турелечку ззаду, щоб вона просто нас сейвила.
Ой-ой-ой.
Ой, а що це вас перебили, маленькі? Диви, я їх перебив.
Та, моя помилка.
Твоя помилка. Так, опа, ідуть тіпи. Бем-бем-бем, поки чувак дошов, я на йому кабіну розламав. Так, треба ще було цього, кстати, а він прям так гарно свалює, диви швидко, да?
Да.
Так, бемс.
Ставте лайк, хто ульту теж пожалів і відправився в таверну, так сказав. На переспавн.
Так, цього убиваємо. Так, ставлю турелечку, щоб отако просто підбайтити тіпів на свої тичечки. І, в принципі,
Ой-ой-ой, як це швидко було.
перша каточка прям дуже швидка. І, кстати, я собі апаю третє бронзу. О, кстати, я ще виконав І мені ще зверху насипали штуцер XP-шки. Це, по ідеї, я собі ще зможу прокачати майже два левели. І відкриваємо ще один стардропчик, бемс, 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 rare. Ну, не пощастило на цей раз. Ну, в принципі, я готовий.
Погнали. О, кристали, як я їх не люблю.
Ну, да, на гемчики грати дуже тяжко.
Так, ну.
Я знаєш, кого хочу взяти? Я оце думаю, може взяти Лілі? Або. О, я візьму Мортіса. Не знаю, як ти, але я хочу Мортіса, да.
Матраса?
Я на ньому, чуваче, рубашу прямо вообще як дурний. У мене на ньому штука кубків є, тримаю в курсі.
А, да? Ну бери тоді, все. Питань нема. О, бачиш нашого напарника герої.
Так, це новий бравлер. А, ні, це не новий, це Кенджі. Я думаю, що він візьме нового бравлера. Так, проти нас Ембер, Леон і Спайкіш. Ну, в принципі, вроді ізічка.
У мене скоро буде такий.
Вроді виглядає поки ізічка.
Ой-ой-ой, блін.
Правда, нашого тіпа розвалили. Тут ще Ембер бикує.
А, блін.
А що ти там робиш, питаннячко таке?
Та я протупив! Надо було зразу на початку раунду заходити.
Оп, оп, оп. Чувак, спаси!
Танцуй, танцуй.
Рятуй! Рятуйте!
Біжу, біжу.
Вбивають! Так, нормально. Вроді отсейвився. Так, Владос влітає.
Так.
І, кстати, ну, пару типів перебив. Так, я би Леончика оцього би отакого просто бемс. Тут би підхилився і отако просто би відійшов би.
Отлично. Мінус. Все, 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 отходим.
Так, гемчики забираємо.
Отходим.
Слухай, нам ще три кристальчика. Нам ще три кристальчика, я ще заберу цей кристал. А, ні, хоча стоп.
Так, аккуратно, у нього ульта, у нього ульта. У Леона ульта.
В них двох є ульта. І в Спайка ще є ульта. Так, ну я може щас розведу, а ти Ембер убиваєш.
Ти. Опа!
Хорошо. Давай, я тобі поможу. А, Леон в інвізі.
О, він в інвізі, інвізі, інвізі. Я тікаю.
Давай, відходь. Нам треба оцього. Опа! Спайка якось убити. Правда, наш Кенджі просто бігає, фідить. Ну, слабачок, чувак. Так, це у нас ілюзія. Так, Леончика бемс, бемс, бемс.
Ой-ой-ой, красиво.
Ой, халепа.
Тепер диви! Влітаю!
Давай, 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 давай!
Влітаю!
<laughs> Хорош!
Давай! Є, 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 єсть!
Просто всіх розвалив, просто в кашу.
Все.
Хорош, красавчик. Оце було прям дуже красиво. Так, я цього Леончика зараз отакого просто заберу, щоб він особо не бикував. І, в принципі, треба просто підсейвити отако декілька секунд буквально. Так, бемс. І Ембер майже добив. Майже 400 хп залишилося в неї. Але ми з тобою затащили цю каточку.
Так, в мене бронза 2. Уже, на секундочку. Да.
Так, ти поки там забереш, я заберу сі плюс 50 карточок. І мені, виходить, що залишається 400 карточок, і я отримую кошака прямо на шару.
Йо, мені скін випав.
Який?
На Поко, прикольний, кстати. Ля, подивись. Щас, щас, щас. Ля, бачиш? Видно?
О, да, це новий, кстати, скін. Реально прикольний.
Прикольно випав тільки що, блін.
Поздравляю. Так, запускай, запускай каточку, я тобі пропоную зараз обрати Поко.
Крутяк.
По барабану, який буде режим Бравл Бол. В принципі, непогано.
Ну, ні, ну, щас глянемо, що вони пікнуть.
Можеш брати. А я беру Була, чуваче, а я беру Була. А ти не побачиш, по ідеї, що вони пікнуть.
А, ну це ми як далі по лігі пройдемось, ми будемо чередувати, поняв? Вони пікнули, ми пікнули.
Та-та-та-та. Це буде, знаєш коли? Я тобі даже скажу. Це буде
Алмазна ліга.
да, на діамантовій лізі це буде.
Да.
Але диви, в них жирний пік. У них прям реально дуже жирна команда. Тут Бібі у них, тут Френкіч, тут Френкіч, тут Бібі, чуваче.
Але да, в них. Але дивись, у них всі танк. Йо.
Так, мені би щас дивися, отакого просто бемс, бемс, бемс.
Давай, давай. Ой-ой-ой.
<laughs> Просто отако відправляємо типів просто.
Красиво. Давай, давай, я хілю, я хілю, я хілю, я хілю.
Хорош.
Давай.
Так, бемс, і мене вбили.
Блін, мене теж перезарядка.
<laughs> Ну, блін, наш чувак не допомагає нам, серйозно. Я не знаю, де він лазить, але у мене вже є гіперсила. Так що я зможу
Так, ну дивись, я думаю, у нас шанси дуже хороші є. Головне.
щас прям дуже-дуже добре. А я ж можу, по ідеї, отако зробити, просто дивися. То включаю гіперсилу, і мені на все начхати.
Можеш. Давай, я тебе хілю. Біжи.
<laughs> Ну і все. Перший гол у нас є. Так, тепер треба щас сейвово.
Так, давай, давай, я за тобою.
Ви обережно щас зіграйте, пожалуйста.
Ой-ой-ой.
Я отако щас зроблю просто.
Підхилив, підхилив.
Бемс! Та забий, чувак!
Хорош!
<laughs> Я в наглу просто заходжу і забиваю типа в гол. Кстати, мені ще одну катку, і я зможу забирати ще плюс 500 експішки.
В мене так само. Я хочу 10 рубінчиків добити, куплю скінчик собі на шарфа.
Так. О, тут треба ламати сейф.
За 300 гемів.
Чувак, а тут прям буде, мені здається, тяжко. Так, значить, наш взяв Кенджі, хорошо. Я думаю, може мені ліпше взяти Джесі? Чи може ти її візьмеш? В тебе вона вкачана?
Дев'ята, да. Всі гаджети є.
Бери тоді. Бери Джесі, я беру Брока. Та й в принципі, по ідеї, ми повинні сейф прям дуже потужно ламати. Але другий прикол в тому, що можливо не буде якийсь танк. Да, Ніта. Ось в чому прикол. І можливо, вона нам щас може поламати трішечки кабіну.
Ну, вона тут так дуже сильна, якщо чесно.
Да, Ніта завжди дуже сильна на сейф.
Неї,
Прям реально. Ну так же, в принципі, як і Джесі, але Ніта вже просто відправляється спатунькати.
неї...
Так, тут ще й ворон бикує.
Акуратно тут.
А, тут ось тіп сидить, диви. Так, ну я не знаю, що він там хоче робити, але я біжу їм запускати шальні плюхи.
Убив. Давай, давай, давай.
<laughs> Ой-ой-ой.
Ульту дав.
Просто хорошо. Так, в мене влетів чувак, але в принципі дивися, ми за один заход їм знесли 67% у них залишається на базі. Тобто ми прям хорошо на них накидали. Так, кстати, тут на вас Ніта біжить.
Так.
Тут Ніта.
Дивись прикол. Раз.
Тут Ніта підходить, мені треба, щоб ви мені помогли, чуваче. Так, бемс. Ну, Ніта там, по ідеї, довмирає. А, вона не померла? Серйозно? Бемс? О, тепер, в принципі, померла. Так, тут треба цього вбити. Ворона. Бо ворон прям напрягає, прям дуже сильно. Ще Кенджі тут сидить, ось диви, крисяка. Помирай давай. Бемс, до побачення телебачення, манюні.
Хорош. У ворона ульта, акуратно.
Дивись, я щас зроблю. Опа, юзаємо гіперку і отако. І отако просто закидаю тіпів. Оце прям вообще було хорошо. Так, бемс, плюха. Треба, кстати, би оцього Кенджі добити. Отакого бемс і запустити ще одну ульту. Ой, хорошо.
Ой-ой-ой!
<laughs> Ну прям хорошо їх знесли, да?
Да.
Так, і кстати, у мене вже майже перше срібло. Так, по ідеї, щас, да, плюс ще 100 кредитів. Непогано. І в мене виходить 3500. Треба 3800 і буде кошачок.
О, Фудвіч.
Я придумав.
Знаєш що, давай на цю каточку. В принципі, зараз ранги невисокі, я виберу щас тобі якогось бравлера, і ти будеш зобов'язаний його взяти. А ти вибереш мені. Я тобі пропоную взяти Тіка. <laughs> Не знаю чого, але мені хочеться, щоб ти взяв іменно Тіка.
Ніка?
Так що бери його.
Хорошо, а ти візьми ворона.
А я кого беру? А я беру Ворона. Все, питань нема.
А він мені недоступний, він мені недоступний.
Ну і за цього, що ти довго шукав, братуха, нам катку відмінило.
Ні-ні-ні, він недоступний. У нас маленька ліга.
Ну треба було взяти якогось другого закидальщика, поняв? Так, гаряча зона.
О, щас візьму, хорошо.
Бери закидальщика, я беру ворона, ти мені казав.
Так.
Так, ти взяв Дінича. Ну, в принципі, виглядає поки що непогано, але знову ж таки, захоплення точки, і в нас немає танків. О, ну чувак взяв Бібі, але в нього взагалі гаджетів немає, бачив?
Є.
Тобто він його тільки пробує викачувати. Так, проти нас Бо, Бібі і Спайкіч.
Ой-ой-ой. От, у нас спайк золотий. Точніше, проти нас золотий спайк. Це серйозно.
Ну це серйозно, але в них команда виглядає прям дуже сильно. Не знаю, чомусь вона мені прям більше імпонує, ніж наша. В них вона прям якась потужна, поняв? Виглядає прям супер гіперагресивно, дивися. І нас просто перебили.
Так. Ну, в перший раз ми проігруємо. Я щось думаю.
А тут всього одна катка. <laughs> В смислі в перший раз. Нам треба тащити. Давай убивай цю Бібі, смердячу. Так, тут цього я убиваю, в принципі. Так, а ви Бібі не убили, да? Так.
Ні, на спавні вона в нас.
Тут треба цього Бо вирубити. Опа! А якщо я отако зроблю малесенький, що ви мені на це скажете? Так, бемс, одного завалили, хорошо. Юзаємо щиточок і хоча б трішки отруїти типів. <laughs> Нормально. В принципі, піддамажив. Але бачиш, наш тип на Бібі вообще, ну, як бот. Просто бігає на точку, не може добігти і взагалі ні черта зробити. Так, цього ми, в принципі, убиваємо.
Так, мінус 2.
Так, треба оцього щас. Оцю на Бібі чувачка якось треба понапрягати би. Так, я захоплюю точечку трішечки, але у них уже, слухай, 66%. Ой, хорошо ульта. Хорошенька ульта, прям хорошо. Так, я отруїв трішечки цього спайкіча, але в мене, на жаль, є проблема, що я появляюсь на базі, але в мене є ультич. Тому я, можливо, отако щас чимось хелпану, <laughs> хоча це мало ймовірно, як ти бачиш. І нас
Так, ну перша поразка.
просто зносять. А знаєш чого? Бо ми з тобою напікали прям вообще дуже слабких бравлерів, які просто банально не підходять.
Ну диви, я 32 тисячі. Подивись, ми 32 тисячі нанесли з тобою. Ну ти 36, я 32. А один тімейт 13. Ну, розумієш, да? Йо, ти кого добавив команду до нас.
<laughs> Типа, підписник попросився до нас. Пішли, не очкуй! Нього, та що нього діамантова ліга, то вообще по барабану. Я буду все одно тащити.
Так, я хочу нокаут. Давай. Та йо-майо. Так, ну що?
А мене щось загрузило. А, сейф ламать. Так.
Да.
Ну, в принципі, я пропоную зараз зробити ту ж саму тактику. Ти береш Джесі, я беру просто Брока.
Подожди, ми можем за.
Ми банимо.
Заборонити.
Да, ми банимо.
Так, ну я.
Треба когось противного. Я хочу забанити Тіка. Не знаю. Чомусь мені хочеться саме його банити.
Так, я хочу тоді взяти оцю. А коли я зможу взяти? А, Дензо, Дензо, вибирай.
А ти зможеш в самому кінці. Ти зможеш аж в самому кінці взяти.
Да-да-да.
Так, вони беруть Ріко. Ну, Ріко в них слабий. Ріко в них слабий, без гаджетів. Так, наший бере закидальщика, ну і плюс він паралельно з цим всім ділом буде нас хілити. Якщо, звісно, ж його і візьме. Треба ще подивитися, які в нього є бравлери цікаві. Ну, в принципі, можна було б йому запропонувати Едгара, як варік.
О, диви, почув?
Бо <laughs> я йому натиснув, <laughs> щоб він його взяв.
Взяв. А.
Так, проти нас ще Макакіч. Ну, слухай, Макака прям противний.
Блін, я б на Едгар тут катнув би.
Макакіч прям противний персонаж.
Ай, не встиг помінятися.
Ну, <sighs> надіюся, що ми витащимо, бо дивись, проти нас діамантова ліга і міфік. І слухай-ка, ну буде тяжко.
А чому?
Я впевнений в тому, що буде прям реально тяжко. Так, дивись, я тако закидаю плюху. Треба оцього Макакіча сразу зонити якимось чином. Але він щас буде мене просто байтити, поняв? Він ще буде мене просто крутити. Опа.
На.
Хорошо. Давай, просто.
Ой-ой-ой, це що?
Отако бенз, типа. Просто, да? <laughs> Так, коротше, ви дефайте. Ви дефайте якимось чином. А, я поняв. Владоса просто забирають. Так. Ух ти йо, як мене Ріко больно зона, чуваче. Це жесть. Ну я його вбив.
Ти убив його, ти убив його. Це був план.
План капкан, як говориться. Так, тут ще Макакіч, і вони мене душать.
Так.
Вони мене душать, вони б'ють мене і душать. Так, стоп, треба нашому типу допомогти. Бо його прям там убивають, не знаю, прям дуже сильно. Так, бемс. О, мене вбили, чувак. Тут я не знаю, хто зарішає. Тут Макака прям дуже сильний.
Ставлю турельку, хай помагає.
Ти бачиш, як він просто монсує? Він просто мансить дуже люто. І нас <laughs> просто знесли за секунду. Так, ну, у нас ще є ще один шанс, щоб камбекнути.
Так.
Але по відчуттям, ну, прям дуже тяжко. Не знаю, як тобі, але мені прям противна катка.
Мені також, я не сильно люблю Джесі, ну, граю.
Та Джесі це двокнопочний герой, поняв? Типа на ньому не тяжко грати. Ось я Макакіч.
А попадати?
Противний тип. Оп, бемс, давай, давай.
Давай. О.
Отако його просто зонити треба.
Так, обходить зліва.
Так, нас там обходять. Там ще воно Ріко сидить. Так. Давай.
Щось
А, тебе просто, чувак, розвалили. Так, а, і мене розвалили, кстати.
урона не хватає.
Ну да, демеджа якось не хватає. Не хватає якоїсь скорострільності, знаєш? Так, Макакіча добити! Бенс, убиваємо. Все.
Так.
А, слухай, у нас 5%.
5%.
<laughs> У нас 5% залишається. А як таке дефати? Реально. О, хорош.
Так, я пішов в атаку, але це.
Але, чувак, там макака біжить. <laughs> І чувак, так, убили. Фух. Ти там як там?
Мене убили, але подивись.
Тримаєшся? Так, бемс, бемс, бемс.
52% зніс. Давай, давай, перебити і всі.
Хорош.
Блін.
Ну, нашого убили, да.
Їх мінус.
Нашого убили, і тут макака біжить, який може прям.
Да, ну все, ми підпускаємо їх. Ну, я, ну все.
Ну, тут ось, дивись, тут просто без шансів, да.
Да. Але мені плюс 32 дали, кстати.
Ти дали плюс 32?
Да, у мене бронзова ліга щас.
Так, наш чувак пропонує піти в футбольчик. Може, підемо?
Давай ще пару ігор рангових зіграємо.
Ну давай, ладно, вже якщо апаємо ранг, значить апаємо ранг. І я знаю що? Давай я його лучше кікну. А, ти можеш його кікнути. Кікни, бо з ним прям тяжко. <laughs> З ним прям тяжко, і ми просто не розігралися ще. Тому давай ліпше поіграємо в дуо.
Не обіжайся, так потрібно просто.
Так, дивися, хот-зона, гаряча зона. І тута, братуха, я хочу взяти Спраута.
Так.
Не знаю чому, але хочеться взяти саме цього бравлера. Тому я його обираю.
Так, а я тоді шарфіка візьму.
О, так слухай, у нас нормальна команда. Джесі, Шарф і Спайк. Ой, Спраут.
Ну, тепер проти нас якісь, ну, нубики.
Нубики, нубики. Да. І бачиш, у нас така прям збалансирована команда получається. Прям вообще хороша. Я тако просто в наглу бемс, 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 три плюхи. Так, а я не поняв, а чого ти їх не добив?
Так, ну.
Ти що, бублик?
Та ні, я двох забрав.
Там двох я забрав. <laughs> Так, бемс.
А, да?
Диви, просто тіпів розвалили. Ось обходить цей чувак. Щас цього чувака також. І я знов просто ставлю стінку.
<laughs>
І на все начхати, поняв? І їм доводиться просто такого обігати. <laughs> Ну і все, просто, ну, в них ноль шансів. Диви, стінка пропадає, я її просто забираю обратно і заново ставлю. Все. <laughs> Скажи потужно.
А, дуже потужно.
Потужна схема. Ось, диви, іде Нані. Так, разочок не попав, але там ти вже його добрав. Опа, все, ставлю нову стіночку. Бемс.
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Роза. Розу вбили, нормально. Держимося, держимося. Бемс, бемс. Додомцю.
<laughs>
Манюні. Хенкіш. Іди сюди, танцювати. Бем. Так, ти там, Роза, особо не бикуй. Так, Нані ми також убиваємо. Ну і в принципі, дуже-дуже швидка катка.
Отлично. Ліга 3.
Да, а мені ще одна каточка, і в мене буде срібло. Так що, давай, давай, треба апнути срібло.
Йоу, це що? Де ж скін випав?
Капець, а чого тобі так везе? Чого мені ні чорта не падає?
Я не знаю. <laughs> Що це за герой? Менді.
Менді, ну, слухай, це типа як Пейпер, поняв? Но в неї є ульта, що вона може стріляти через стіни. І дуже-дуже далека неї пулі.
А, я поняв, що це за герой, получається. Щас, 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 секундочку. Да, вона, ля.
О, да, саме за нього я і говорив. Так, в принципі, я готовий, так що поїхали. Поїхали розвалювати сейф.
Йоу.
Братуха, це ж зараз буде easy катка, розслабся.
А ну. А, ну да, точно, точно, точно.
Розслабся вообще.
Так, хорошо, тоді хочеш взяти би.
Дивися, я хочу взяти. Так, що, стоп, а що по мапі? Мапа, в принципі, мені зрозуміла. Я хочу, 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 хочу.
Так, мені потрібно взяти якого... Дальніка потрібно. Так, я тут...
Я візьму Едгара. Яку біга, ти що, вообще чокнувся, чуваче?
Блін, я буду вирізати всіх, розумієш? Це тактика.
Це не тактика.
Це тактика, диви.
Треба було якогось кольта взяти тобі.
Та шукав, не знайшов.
Ага, шукав. Погано, значить, шукав.
<laughs> Так, дивись, раз, два. Не попав?
Я Брока просто забайтив на всі плюхи.
Блін.
На, на, на.
Так, я отако, мабуть, зроблю. Отакого просто його уб'ю.
Ель Прімо вбив.
І піду в наглу їм ламати отакого сейфа. Так, тихо, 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 тихо.
Правильно. Давай, давай.
Отако просто байтимо. Бемс, бемс, бемс. Так, тихо, оп. Ну слухай, майже поламали.
Вбив. А, не його.
Майже поламали. Я щас просто юзаю гаджета.
Так. Так. Блін.
І в наглу, до них біжу.
Ну, забрав Ель Прімо.
О, отак, отак, просто бемс, бемс, бемс. Юзаємо гіперсилу, ульта і починаємо просто все доїдати.
А, ну.
<laughs> Ну і все, в принципі.
Отлично.
Перве срібло, братуха, апається прям дуже easy. Кстати, я ще по ідеї отримаю, ще по ідеї зараз якийсь халявний стардропчик.
Засолив.
Да, епічний стардроп нам дає. І мені, кстати, теж випав скін. Мені випав прям реально класний скін.
Да?
Да, я тобі ще даже зараз покажу.
Покажи.
Це на бульбашку мені випав, на танка. Правда, я на ньому не граю, але в майбутньому, в принципі, все й можливо. Так, Хенкіч і ось він. Ось цей скінчик.
О, красивий ти шо, ти який. Як підводна лодка.
Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу своїх крутецьких вподобайок, ну і звісно ж можете написати в коментарях, який засняти нам наступний режимчик, або можливо піти далі в ранговий ПВП, щоб все-таки, ну, постаратися і апнути собі, ну, хоча б як мінімум, міфічний ранг. А з вами був Дензо, Владосік, і всім пока-пока.
Пока-пока.